Довідку про безкоштовне медичне страхування українським біженцям у Франції видавали на один рік. Ось, наприклад, моя довідка. Тут є дата початку дії, а також дата завершення. Що робити, аби продовжувати користуватися медичним страхуванням у Франції? Далі на Ліон ТБ. Спробуємо розібратися у цьому питанні з Оленою Версанн, яка постійно в контакті з біженцями українськими в Ліонському регіоні, і поговоримо про це. Привіт, Олена.
Привіт, Вікторія.
Ну що, перше питання – це, скажи, будь ласка, чи автоматично поновлюється медичне страхування?
Ні, медичне страхування не поновлюється автоматично, його потрібно буде оформлювати кожному окремо. Для цього потрібно буде заповнити деякі папери, про які ми зараз вам розповімо, де їх знайти і як їх правильно заповнити.
Скажи, будь ласка, звідки ти дізналася цю інформацію?
Цю інформацію я одержала від компетентних людей, які працюють безпосередньо в страховій компанії. Ми з ними постійно в контакті, і вони розповіли мені, як правильно це зробити і чи потрібно починати зараз, чи потрібно ще чекати. Значить, люди, ви повинні звертати, по-перше, увагу на те, що всі ваші довідки про страхування дійсні протягом одного року. Кожен із вас переїхав сюди до Франції в різний час. Тобто ви звертаєте увагу, яка дата стоїть на вашій довідці, і залежно від цього потрібно реагувати. Якщо у вас десь за 2 місяці буде закінчуватися ця довідка, вам потрібно вже зараз оформити ці необхідні папери і відправити до страхової компанії.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, а є якесь джерело, можливо, онлайн, можливо, якийсь сайт, на якому можна прочитати саме інформацію для українців?
На жаль, на даний момент я не знаю, чому ця інформація офіційно ще нам не надійшла, але я сподіваюся, що незабаром це відбудеться. Поки що, щоб не чекати цього часу, потрібно реагувати і потрібно вже зараз, особливо тим, у кого закінчується довідка десь у кінці лютого, вже потрібно зараз відправляти досьє до страхової компанії.
Тобто ця інформація буде насамперед важлива тим, хто приїхав рано ще на початку війни, так, це березень, Або навіть кінець лютого.
Так. Так.
Так, добре. Ну, розкажи тоді, будь ласка, які документи потрібно відправляти і найголовніше, куди?
Вам потрібно буде зайти на сайт Амелі, роздрукувати досьє. Всі посилання ми вам надамо під відео. Досьє ви заповнюєте, тут нічого складного немає. Єдиний нюанс – вам потрібно вказати обов'язково суму, яку ви одержуєте від OFII.
Угу, добре.
І я вважаю, що КАФ буде також доцільно вказати, тому що тут є такий пункт «Autres ressources».
Тобто інші джерела доходів?
Так. І тут ви повинні вказати OFII і КАФ і суму, приблизну суму за рік вказати за той час, поки ви знаходились тут на території Франції.
Угу. Я бачу в цьому досьє, що воно виключно французькою мовою. Скажи, будь ласка, чи можливо взагалі розібратися в усіх цих питаннях, якщо людина ще не дуже добре володіє французькою? Як бути?
І я думаю, що ніякої такої інформації дуже складної немає. Вам потрібно тут вказати просто ваше ім'я, прізвище, оцю суму, що ми вам тільки що сказали від OFII, і потім вказати свою адресу в кінці.
Угу.
Так що, ну і поставити свій підпис. Нічого такого. Я думаю, що вже всі, кожен з вас за цей час вже знає, що таке nom prénom, що таке адреса.
Так, добре. Скажи, будь ласка, чи треба якісь інші документи докладати до цього досьє і куди відправляти?
Так, є інший документ, який ви повинні додати до цього досьє. Це ваш лист, який буде написаний у вільній формі, але ми все-таки додамо вам зразок, як він повинен виглядати. Цей лист повинен розповідати про те, що ви в цьому році не могли задекларувати ваші податки. Тому що наступного року, якщо хтось із вас буде залишатись тут, вам потрібно буде декларувати всі ваші доходи і потрібно буде робити декларацію про податки. В цьому році у вас не було можливості зробити цю декларацію, тому ви пишете просто листа, там, де ви зобов'язуєтесь наступного року цю декларацію заповнити.
Угу. Це лист у вільній формі, але в тебе є якийсь приблизний зразок, так?
Да, приблизно як він виглядає.
Угу, добре. Ви, звичайно, знайдете всі посилання, про які каже Лена, і зразок цього документу в описі до цього відео. Так, добре. І розкажи тоді, будь ласка, куди відправляти ці всі документи? Чи можна це зробити онлайн або це тільки поштою?
Є дві можливості відправити ці документи. Онлайн, на жаль, це зробити неможливо. Це потрібно або особиста присутність в агенції СПМ, чи ви можете відіслати поштою. Також можливо ще просто прийти до любої агенції СПМ і покласти до поштової скриньки все це досьє в конверті.
Угу. Так. До речі, це таке дуже, дуже важлива, мені здається, інформація. Коли ви перебуваєте в контакті з якимись адміністративними структурами у Франції, дуже часто є така от можливість не поштою відправляти, або, якщо неможливо, онлайн, да, а просто принести цей лист і покласти в скриньку поштову. Наприклад, якщо ви йдете до КАФу, вам треба надіслати їм якийсь лист, і, наприклад, агенція у вас біля дому знаходиться, ви просто приходите з цим листом і туди опускаєте в скриньку, і вам не треба якось через пошту це відправляти. В мене, до речі, також закінчується незабаром термін дії медичного страхування французького. Я буду заповнювати це досьє. Можливо, вам цікаво було б, щоб ми це записали на відео? Напишіть нам в коментарях. Ну що, Олено, ми, в принципі, проговорили достатньо багато. Чи, можливо, ти щось хочеш додати?
Так, ми самі основні пункти тут пояснили. Я хотіла тільки зауважити одну річ. Якщо хтось із вас намагається оформити карт Віталь, то таку картку, така зелена картка, так.
Така зелена картка.
Я хотіла би вам зауважити, що ви не зможете, на жаль, його оформити в зв'язку з тим, що ваш документ не дозволяє цього зробити, тому що він короткостроковий. Та посвідка, яка у вас зараз існує, яку вам надає префектура на 6 місяців, вона, на жаль, не дає вам право оформити цю карту Віталь.
Дякую тобі, Олено. Я думаю, що це відео було корисне для вас. З нами була Олена Версанн і Вікторія Діденко, а також Ліон ТБ. До нових зустрічей!